Российским военным здесь делать нечего. Это однозначно. Это наша земля. Мы ничего не делаем в Российской Федерации, не планируем и не захватываем российские земли. Но свои будем защищать с упорством и остервенением.
Мы будем драться на море и на суше. Мы будем драться за каждую пядь побережья, за каждое поле.
Переб'ю, у Залужного і Зеленського єдність є, у Верховного головнокомандувача і у головкома.
А як може бути по-іншому? У нас є єдина позиція – перемогти в цій війні. Але, безумовно, сьогодні йде постійний діалог, постійна робота 24/7. Ми повинні бути ще розумніші, ми повинні бути ще креативніші.
Розмови про те, що Зеленський збирається замінити Залужного на якогось іншого головкома, чи вони мають під собою підстави?
Я не чув про це. В мене немає такої інформації.
Брехня.
Кілька місяців поспіль провідні світові медіа писали про конфлікт між керівництвом держави і військовим керівництвом України. І єдине, що мене завжди обурювало, це те, що ці засоби комунікації, які пов'язані з владою, і сама влада, завжди нам говорили, що це все брехня, що між президентом і головнокомандуючим Збройними силами прекрасні стосунки, що ніякої перспективи звільнення головнокомандуючого Збройними силами просто не існує. Ви це все прекрасно пам'ятаєте, я думаю. І оце, я б сказав, оця відсутність комунікації реальної мене здивувала. Пам'ятаєте, що кожна людина, яка повідомляла, що Володимир Зеленський збирається ухвалити рішення про відставку Залужного, вона піддавалася обструкції. Нас закликали не вірити провідним західним медіа, так як закликали не вірити їм, коли вони повідомляли, що буде великий напад Росії на Україну. Звідки вони можуть знати, звідки в них такі джерела, навіщо це вони вигадують. І от мені цікаво, от всі ці люди, які це стверджували протягом всіх цих місяців, які ми завжди казали, що ми користуємося верифікованою інформацією, і, як правило, західні медіа, коли вони повідомляють таку інформацію, вони також керуються інформацією, яку вони отримують з верифікованих джерел, які мають розуміння того, про що вони кажуть. І що в цьому немає ніякої трагедії, що потрібний діалог із суспільством, що президент України має чітко сказати і чесно про реальні причини, які пов'язані з необхідністю зміни воєнного командування, що не можна до останнього моменту робити вигляд, що все нормально, а потім ухвалити таке рішення. Оце проблема. Те, що президент України, як верховний головнокомандуючий Збройними силами України, має абсолютне право як призначення, так і відставки Верховного головнокомандувача Збройними силами України, цим ніхто ж ніколи не сперечався. Ніхто ж не казав, давайте ми проведемо референдум щодо командуючого Збройними силами. Це компетенція і відповідальність президента. І, до речі, зараз вже повна компетенція і відповідальність президента.
Зеленський призначив, Зеленський звільнив, так.
Чому? Тому що це його перше рішення, ухвалено кадрове, важливе рішення, не останнє, звичайно. Я говорив про те, що це перше рішення пов'язане вже з зміною військового керівництва під час війни високої інтенсивності. Що всі рішення по військовому керівництву України, які ухвалювали як виконуючий обов'язки президента України Олександр Турчинов, так і президенти Петро Порошенко і Володимир Зеленський, ухвалювалися під час війни низької інтенсивності. І за великим рахунком, так чи інакше, ми не знали, яким ефективним буде керівництво, військове керівництво країни, якщо почнеться війна високої інтенсивності. І в українському суспільстві вважають, що це було ефективне керівництво саме тому, що ми в державі, яка не знищена російським окупантом. Ми пам'ятаємо цілі Володимира Путіна. Ми пам'ятаємо, що йому не вдалося навіть здійснити свої бажання щодо захоплення всієї Донеччини і Луганщини, не кажучи вже про прорив до Києва. А зараз президент вперше приймає рішення по зміні військового керівництва країни в умовах війни високої інтенсивності. От Олександр Сирський, перший головнокомандуючий Збройними силами України, призначений на цю високу посаду у такий непростий період. І ви розумієте, що саме тому за ефективність і неефективність військового керівництва зараз буде нести персональну відповідальність очільник нашої держави. Тому що він ухвалив таке рішення, саме знаючи ці умови, в яких буде працювати новий головнокомандуючий Збройними силами України. Коли він обирав Валерія Залужного, він не міг уявити собі таких умов. Це ж була умови антитерористичної операції, ви пам'ятаєте, так? І тому можна сказати, що нам повезло з вибором президента. Він тоді зробив правильний вибір, навіть не уявляючи собі тих умов, в яких може діяти новий головнокомандуючий, людина, яку тоді не дуже знали у суспільстві. Це теж треба пам'ятати, що багато сподівань було пов'язано із постаттю генерала Віктора Муженка, ви теж це пам'ятаєте. І, до речі, Віктор Муженко компетентний, сильний воєначальник, один з найбільш таких, я б сказав, компетентних сьогодні у Європі. Ми ж пам'ятаємо, яку роль він зіграв під час оборони Києва.